Привіт! Знову Артур Фізрук. Проводимо сьогодні такий конкурс зі стрибків на скакалці. Сьогодні зі мною п'ятеро моїх друзів. Вони будуть стрибати одночасно всі разом на скакалці на вибування, на витривалість. Хто останній зостанеться стрибати на скакалці, той отримує мегаприз. Да, хлопці? Вони ще такого призу не бачили. 200 гривень. Давай підійдемо зараз. Покажи. Представимо кожного городця. Це Кирюха. Кирюха, як ти думаєш, переможеш ти чи ні? Які шанси?
Я думаю, процентів 5, що я переможу.
Добре, далі. Це Нікіта. Нікіта, як ти думаєш, які в тебе шанси?
95%.
95, так, добре. Це Льоха. Льоха, які в тебе шанси?
65%.
<laughs> Добре, так.
За те, що я програю.
Це Ваня. Ваня, як думаєш, переможеш?
Ну, шанс 1 до 5.
<laughs> Добре, так. І це Юра, це ветеран, але я все одно ставлю ставку на нього.
Я думаю, що я переможу.
Супер, Юрчик.
Так, крепко в тебе вірю.
Самоуверенность – це залог уже победы. Дивіться, навіть якщо Юра проіграє, із-за возраста він получить корвалол, все нормально. Раз, два, три. Старайтесь, старайтесь, у вас все вийде. Юра, Юра! Залишайся, Юра, залишайся. Всем сок! Всем сок! Итак, Ник, ти заслужив чесно ці 200 гривень. Скажи, як ти їх потратиш?
На що ти їх потратив?
Отвожу на одно очень важное мероприятие.
Красавчик.
Да.
Ні, давай, Кирюха.
<laughs> Колектив проіграв.
Кирюха, які емоції, скажи, будь ласка.
Та що, я справді думав, що я виграю, хоч і казав, що 5%, але мене коліно підвело, тому отмазку знайшов.
Що таке? Що ти вніс? Юрчик, ти самий перший вибув.
Насправді я хотів злякати хлопців, але вони не злякалися. Вони потужні, вони просто зробили мене як діда просто.
Ладно, Ваня, ти був в трійці лідерів.
Вибуло.
Що пішло не так?
Збився.
<laughs> Це я бачу.
Один із двох пунктів.
Льоха, чесно, я думав, що ти вже ці 200 гривень забереш.
Та я теж, але його думка насчет поділити гроші мене збила.
<laughs> Ладно.
Еврейская натура.
Ладно, вітаю переможця Нікіту. Це був конкурс на 200 гривень. Обов'язково будемо проводити ще такі конкурси. До зустрічі.
Вирубай.